Да, здирається воно капець погано.
Всім привітик, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в нас буде відео, як я здираю ці шпалери, як фарбую стіни, як по новій розставляю свої книжки, арт-матеріали і все в тому роді. Тут буде багато реальних звуків, тому що я задовбалася шукати музику, яка має бути без авторських прав, а потім дивитися, що YouTube її блокує а, і не дає мені монетизації, але в мене і так тут немає монетизації, тому я подумала, фіг з ним, не хочу я шукати ніякої музики. Загалом до цього рішення я йшла дуже-дуже багато років. Цей дизайн ще розробляли мої батьки з дизайнером, і він мені надзвичайно подобався. Я була, мабуть, найщасливішою десятирічною дитиною, для якої це все робилося, але часу пройшло вже досить багато, і я відчувала, що ця кімната, ці шпалери, вони ну, дуже тиснуть, якби хотілося вже щось нового, якось інакше себе відчути в цьому просторі. Я дуже багато років сумнівалася, тому що, знаєте, коли батьки для тебе це все робили, якось я відчувала, ніби я не повинна це робити, я маю зберегти, вони ж так старались, але з іншого боку, мені здавалося, що вже пора щось змінювати. І тому я довго-довго-довго наважувалася, але в один день все-таки вирішила, поїхала, купила фарбу.
Іноді, коли вам здається, що у вас багато речей, вам не здається. Навіть не можу уявити, що оце все, оце все поміщалося в одній шафі. Плюс речі ще є в цій шафі. Плюс оце все запихане в коробки. Оце все було в одній кімнаті. І ще до всього цього ось ці всі книжки. Ви тільки мені скажіть, як можна мати стільки, бляха, речей? Це все треба максимально прибирати, прям максимально прибирати, залишати лише саме потрібне. Більшу половину цього шмаття треба кудись повикидати, бо це, це ненормально. І більшу частину всіх цих речей в коробках треба повикидати. Коротше, я зрозуміла, що потрібно просто тотально чистити хату. Вже скільки речей назбирується.
Ще великий плюс у ремонті, що ти реально перебираєш свої речі, і я без перебільшення викинула близько вісімдесят відсотків усіх речей, що в мене були, тому що я зрозуміла, що дуже багато я не ношу, багато чим я не користуюсь, і воно просто захламлює мені простір. Тому мені стало набагато легше, коли я це все повикидала і відчула, як просто мої полиці починають дихати нарешті. Це був класний момент, коли я розбирала своє робоче місце, збирала стіл. Знаєте, трошки такий флешбек був, коли я нарешті купила собі цей стіл, про який мріяла дуже довго, білий стіл, і ставила його сюди, а зараз я його збираю.
Я навіть відчуваю, що зовсім інший звук. Позаду мене вже порожня, порожня шафа, ось там її погано видно, але вона там є.
Тут у мене вже немає мого робочого стола. Ось. Коротше, максимально порожня кімната, окрім ліжка, де я ще буду спати, і окрім тюлі, які будуть завтра зніматися. Коротше, цей день настав. Я так довго цього чекала, я в цій квартирі живу з десяти чи з дванадцяти років. Постійно плутаю, постійно забуваю. Ну, загалом досить довго, бо мені вже двадцять шість. І подобався цей дизайн, дуже подобався, тому що тут все прям продумано до деталей, настільки все було продумано, настільки все було класно. І я це дуже цінувала, мені це дуже подобалось, але вже пройшло багато часу, я вже виросла і мені хочеться змін, я вже дуже втомилася від цього інтер'єру. Плюс, ну, будьмо відвертими, він вже виглядає не дуже, тому що там щось вигоріло, там щось подерлося, там щось поламалось. Ну, коротше, ви розумієте, інтер'єр з часом все-таки страждає. І я наважилась на зміни. Чесно, мені було надзвичайно важко на це наважитися з декількох причин. Перша – це фінансова, друга – це через те, що ніби як шкода, бо в цій кімнаті скільки згадок, стільки пам'яті, стільки моментів. Ну, важко, важко було на це наважитись насправді, але я відчувала, що от мені хочеться певних змін і, мабуть, час прийшов почати їх втілювати. Тому зустрінемось з вами зовсім скоро, коли будемо починати наш ремонт. Насправді, плануємо зробити тут все за один день, але мені здається, не один день піде на те, щоб просто порозгрібати гору речей, які я зібрала з цієї кімнати, тому що їх надто багато і їх не повинно бути настільки багато, викидати більшість, більшість речей. Так, я серйозно на це налаштована. А сам ремонт в цій кімнаті плануємо зробити за день. Загалом я не планую зупинятися, і в мене ще в планах в стінах в коридорі. Трошки страшно, сильно страшно, <laughs> якщо чесно. Не знаю, як це буде, тому що я звикла до цього інтер'єру. Я в ньому з десяти чи з дванадцяти років. <laughs> Я боюсь, але має бути круто. Побачимо.
Пробувати нове завжди страшно. Для мозку це щось неочікуване, він не знає, що буде, як буде, і тому намагається нас якось оберігати. Тому мені було так важко зважитися на ремонт, і тому мені було так важко зважитися знову записатися на урок англійської, адже я не говорила вже дуже багато років, відчувала скутість, відчувала невпевненість, мені було страшно, мені було ніяково, і я боялася, що точно так само буду відчувати себе на уроці. Але на моє здивування, буквально з перших секунд я відчувала себе зовсім інакше. Я відчула легкість, якусь свободу, я відчула, що мене тут не засудять, що я легко можу казати все в present simple, робити помилки, але все рівно все буде good. Я познайомилася з Serenity School, і насправді моє сприйняття англійської змінилося, що тут зовсім інша атмосфера, без стресу, без оцінювання, без повтори десять разів, просто спокійно, по-людськи, з підтримкою. Я нарешті зрозуміла, що англійська, вона може бути в задоволення, а не в якийсь напряг. У школі можна обрати формат, індивідуальні заняття у парах або групові.
І якщо ти хочеш спробувати зараз позайматися англійською, якщо ти хочеш відчути, що це не так страшно, як тобі здається, навіть якщо в тебе вже давно не було практики або й не було взагалі, то записуйся на безкоштовне пробне заняття за промокодом alinaart до кінця жовтня. Далі почався процес обдирання шпалерів, і тут насправді все пішло трошечки не так, тому що я думала, що ми їх обдеремо дуже-дуже швидко, але, як ви бачите на відео, вони взагалі не хотіли здиратися. Тому довелося змочувати їх, чекати, поки вони трошечки вберуть в себе воду, і вже потім, під, підтинаючи їх, підбираючи їх шпателем, починати зривати. За рахунок того, що ми не врахували цей факт і думали, що вони обдеруться так само легко, як і на кухні, ми не врахували цього, і це в нас забрало десь дві чи дві з половиною години, ну загалом десь так. Ми почали взагалі початок нашого ремонту чи в одинадцять, чи в дванадцять дня. І через це було дуже-дуже важко встигнути, і через це кінець ремонту був не такий, як запланували, тому що ми просто не встигли до темряви. Ось тут ви можете бачити, скільки шпалер залишилося, і просто така загальна порада: якщо хочете починати ремонт, починайте його десь о восьмій ранку, коли вже світло і вже можна працювати. І так ви точно встигнете за день.
Перший етап готовий, а зараз ще шпаклівка, потім ґрунтовка, а потім два шари фарби. І в нас до темноти залишилось близько шести годин. Я не знаю, чи ми встигнемо з розрахунку, що між шарами ще треба почекати, поки воно висохне. Не знаю. Ну, будемо старатись.
Як то кажуть, першим млинець комом, і використовували ми шпаклівку, можна сказати, так-сяк. Бо ми не помітили, скільки моментів ми насправді пропустили. І це вже було видно лише тоді, коли ми почали фарбувати, точніше, коли вже нанесли ґрунтовку і коли саме вже почали фарбувати. Я не знаю, як ми це пропустили. Загалом дуже багато тріщин, сколів залишилось, але нічого страшного, це любительський ремонт. Тут ви можете бачити, яка я сильна, що не можу взагалі відкрити банку. І почався момент з ґрунтовкою. Насправді дуже швидкий момент.
Ми вже капець втомлені, але зараз будемо починати фарбувати. Сподіваюся, у два шари, але можливо у три шари, тому що я трошечки протупила і бачите оці от сліди від олівця, які є позаду, вони ще залишалися ще з першого ремонту, коли воно все все робилося, і я щось провтикала їх стерти, а потім ми вже погрунтували і воно вже не стирається. Тому, можливо, через оцей факап доведеться в три шари фарбувати. Але я чисто дуже-дуже-дуже сподіваюся, що все-таки вдасться лише у два.
Фарбували ми все-таки у два шари, тому що третій ми просто не встигли взагалі. Ось це був перший шар. Щодо фарби, тут була трошечки <laughs> несостиковочка, як то кажуть. Я вибирала один колір, він мені дуже сподобався в магазині. Що ти робиш? От завжди, коли я починаю записувати відео, мої коти починають настільки сильно дуріти, що мені десять разів треба перезаписувати один фрагмент. Ах, коти, коти.
Тут я ще досить радісна, бо насправді повна надії, що ми встигнемо, тому що перший шар покладений, там треба трошечки, щоб досохло, між іншим фарба сохла дуже-дуже швидко. І тут я вже розумію, що колір абсолютно не той, але намагаюся триматися, намагаюся не сумувати. Тут в нас вже готовий перший шар, ось він у нас досихає, не дуже такий акуратний, ем, другий кращий, хоча <laughs> теж далеко від ідеалу. Але оце світло м, просто краса.
Ранок наступного дня прийшла я в кімнату. В принципі, зрозуміли, що можна не фарбувати третій шар. В принципі, достатньо непогано вийшов другий шар, досить рівномірно. Колір, звісно, взагалі не той, що я хотіла. Ем, коли я обирала колір, я думала, він буде зовсім іншим. Але одне діло, коли ти дивишся на цьому папірці, інше діло, коли ти дивишся його в кімнаті вже при твоєму світлі, повноцінно зафарбовану. В результаті я думала, що воно буде, знаєте, таким тепленьким, з легка-легка відчутним відтінком коричневатого, а в результаті він вийшов досить холодним і з фіолетовим підтоном. Коротше, колір мене, м'яко кажучи, засмутив, але, можливо, в процесі, коли я вже назад все ми тут порозставляємо, можливо, потім я зрозумію, що все-таки не так все й погано. І я дуже на це сподіваюся. А сьогодні в нас день прибирання, коли треба тут все поприбирати, назад поприбивати плінтуса і починати розставляти все по новій. Якось так.
Колір насправді цікавий, тому що він зовсім інакше виглядає в пасмурну погоду, як от зараз, або в сонячну погоду, вранці та ввечері. І в цьому, знаєте, є якась цікавинка, тому що я звикла до шпалер, які, в принципі, були однакові в будь-який час доби, в будь-яку погоду. Тут то ні. І насправді цей фіолетовий досить непогано тут виглядає, тому що, по-перше, в нас тут є яскравий фіолетовий диван, і тепер воно хоч трошечки більше якось суміщається і не дратує мене. По-друге, в нас дуже яскрава підлога жовтого відтінку, жовта стеля, залишилися досить такі яскраві жовті тюлі з квіточками і досить, бачите, насичена коричнева дверна рама і сам коричнева, коричнева шафа яскрава, коричневий стіл яскравий. Коротше, дуже багато таких жовто-коричневих відтінків, і до них фіолетовий пасує добре. А ось тут ми вже обідаємо сушами. Цей момент мені дуже-дуже сподобався. <laughs> Ну і настав той улюблений момент, коли я знову принесла свій стіл, стілець, почала витирати пилючку і розставляти назад всі свої елементи для робочого місця.
Цього разу я перенесла всі, в принципі, ті самі елементи, і тому нічого особливо не змінилося. Але цього разу все якось сприймається інакше. Мені перші дні було дуже незвично, тому що, ну, ви уявляєте, скільки я років жила в одному інтер'єрі, і тепер бачити інші стіни, це було дуже незвично. Ну і оскільки в нас взагалі осінній період, я вже почала додавати трошечки осіннього декору, тобто в мене тут з'явилися гірляндочки, гарбузики, додаткові свічечки, і це було насправді дуже гарно. Ось тут я вже любуюся тим, як падає сонце на стіни, і розумію, що мені все-таки подобається. Я перебрала свої речі на ось цій от полиці, сіла собі з чайком і роздивлялася стіни. Намагалася зрозуміти, як я себе тепер відчуваю в цьому просторі, як мені тепер тут дихається, як мені тепер тут твориться. І це дуже цікаве відчуття, але незвичне. Насправді я звикала близько тижня, так точно, але це було того варте.
Сьогодні прям повністю на домашньому, а коли я вдома, я без мейку, я прям вся така nature, nature beauty, як то кажуть. І зараз буду розставляти книжки на шафу. Можливо, це ще буде не фінальний варіант, я не знаю, але принаймні я приберу їх з коридору, де вже незручно проходити, і заставлю полиці. Тож поїхали, бо світло гарне, не хочу пропускати можливість.
Книжок в мене дуже багато, і я цьому дуже і дуже тішуся. Звісно, багато з них не прочитаних, багато з них є початих, місцями вичитаних в тих моментах, де мені цікаво, багато що взагалі не початих, але це не заважає мені збирати мою бібліотеку і повертатися до них тоді, коли мені це буде доречно і слушно, адже багато тут книжок саме, знаєте, таких професійних, якоїсь конкретної тематики. Тому до них зрозуміліше і краще повертатися тоді, коли є певний запит.
Книжок насправді в мене назбиралося досить багато, і як вони в мене тут тільки не були розташовані, вони в мене були і в порядку зростання, в порядку, там, знаєте, висоти, і вони в мене були розташовані по кольорам, біле, чорне, кольорове, жовте, і в різнобій були розташовані. Коротше, як вони тільки не були розташовані. Цього разу я вирішила спробувати, подивлюся, як мені буде з такою схемою розташування книжок, якщо вони будуть більше по категоріях, наприклад, там пов'язане з фотографією, відео, пов'язане з графічним дизайном, пов'язане з мистецтвом, ілюстрацією, психологія, художня література або що. Коротше, в мене, в принципі, полиць нібито вистачає, і я хочу подивитися, як це буде виглядати, якщо ось я їх розташую таким чином.
Ну що, я розставила свої полиці, в принципі, я впоралася дуже швидко, значно швидше насправді, ніж я думала. Поки що, принаймні, це моя найбільш улюблена розкладка за всі рази, що я робила. Не знаю, можливо, я передумаю, але поки що мені дуже подобається. Я розташувала ось тут книги, пов'язані з мистецтвом, тут книги, пов'язані з графічним дизайном, тут книги, пов'язані з фотографією, ілюстрацією, а ось тут, в принципі, збірка книжок різних жанрів, від психології до письменництва, тайм-менеджменту, психології, коротше, різного всього там багато. Почала віддвигати книги трохи подалі, бо зазвичай я їх прямо, знаєте, аж до краю полиці причіплювала, не знаю навіщо. І якось завжди воно виглядало громістко. А зараз я просто в захваті. Загалом вийшло якось так. Шухляда, в якій я ще не придумала, що буде лежати там, поки лише одна свічка. Мої книжки, які я вже сто років не користувалася з англійською, але викидати їх не хочу, тому що вони, в принципі, цікаві і, можливо, колись я доберуся їх ще раз пройти. Тут лежать всі мої скетчбуки, і скетчбуки, які не влізли, лежать згори. Книжки по фотографії, книжки, збірка усього, що тільки в мене є. І книжки по ілюстрації. Дуже подобається, що я ось цю книжку поставила ось так наперед, і вона якось дуже цікаво зробила цю полицю, як мені здається. Коротше, задоволена, дуже подобається. Мені подобається ось ця от книжка. Я її знайшла на полицях у своїх дідуся і бабусі. Це дарувалося моєму діду, книжка про Київ. Мені вона дуже сподобалася з своїми фотографіями, не знаю, якимось своїм вайбом. Така вона була дуже цікава, і я вирішила її собі забрати, тому тепер вона в моїй колекції книг про мистецтво, тому що тут зібрані просто нереальні фотографії. Вес Андерсон у мене стоїть окремо, тому що це настільки шикарна книга, що вона просто має стояти окремо і радувати моє око, і ніяк інакше. Я не могла її засунути кудись серед інших книг, вона повинна стояти окремо. Далі в мене тут іде, якщо ми вже так дійшли, полиця з моєю косметикою. Полиця, яку ще треба трошечки підрихтувати, прибрати оці от рожеві коробки і поставити на їхнє місце щось нормальне. Ось ця полиця мені дуже подобається, наскільки вона мінімалістична і просто шикарна, мені дуже подобається. А оце подобається ще більше, <laughs> просто порожня полиця. І ось так зараз виглядає моє робоче місце. Обожнюю цю чашку, я її купила в Яремче, в парку Гедзю, і там написано: після всього цього часу завжди.
Коротше, любов Гаррі Поттера повсюду. Як ви бачите, там в мене позаду фігурки. Я дуже надіюся, що цього року знову будуть кіндери з Гаррі Поттером, тому що минулого року я не встигла зібрати всю колекцію. Цього року я ціленаправленно хочу її зібрати, тому дуже надіюсь, що вони знову завезуть цих кіндерів. Якщо це буде так, я їх буду купляти кожного тижня, а може і частіше, поки не зберу всю колекцію. Звісно, є варіант піти на O L X і купити там усі фігурки, але так мені не цікаво. Мені цікаво саме в кіндері, плюс там шоколадка. <laughs> Це дуже важливо, між іншим. З цією полицею ви маєте бути знайомі, тому що я її вже не раз показувала у своєму відео, і тут зібрані теж різні речі, різна дрібідіння, мої скетчбуки, сюди я штативи в більшості пихаю. І далі просто зібрані купа моїх коробок з маркерами, яких в мене дуже багато. І вони тепер лежать ось тут, там ще олівці, коротше, подібні всякі штуки. Загалом, ось тут це зібрані всі мої арт-матеріали. У мене ще декілька арт-матеріалів, такі як гуаш і напівзасохший акрил, лежать в іншій полиці, бо вони не вміщаються, але загалом все, що ви бачите ось тут, і трошечки ось тут, це всі мої арт-матеріали. Насправді в мене їх не так багато, але мені їх вистачає. А ще подивіться, як красиво. Сонце світить, сонце заходить, краса.